На одному з найбільших підприємств теплокомуненергетики Криворізька теплоцентраль діє два теплотарифа для будинків, які обладнані приладами обліку, та розрахунок по нормі споживання. Остання становить 10 гривень 92 копійки. Після 1 квітня, говорить начальник відділу по роботі з громадськістю Дмитро Дудніченко, ця вартість залишиться незмінною, оскільки розрахована, виходячи із середньої температури протягом поточного опалювального періоду. Що ж до будинків з приладами обліку, споживачі сплачують за тепло, яке вони отримують на межі балансової приналежності.
Что касается действия постановления номер 74, которым определены периоды межотопительного сезона и отопительного сезона, то хотим отметить, что это никак влияет на потребителей услуг централизованного отопления. Это постановление было принято для того, чтобы продлить льготную цену на природный газ. И это исключительно для тех, кто пользуется природным газом для обогрева своих помещений или же жилых домов.
До кінця березня вартість однієї гігакалорії становить 375 гривень 75 копійок за послугу централізованого опалення, а для абонентів ЖБК та ОСББ і житлових будинків, які сплачують винятково за теплову енергію, вартість складає 366 гривень за одну гігакалорію. Проте з 1 квітня вступить в дію постанова Національної комісії, яка здійснює регулювання цін на ринку енергетики та комунальних послуг, згідно з якою вартість однієї гігакалорії становитиме 653 гривні 19 копійок з ПДВ.
Я думаю, что потребители, так же как и, в принципе, вся Украина, понимает, что на фоне роста цен на природный газ, увеличения курса доллара, а также роста цен на все материалы, которые мы непосредственно используем в нашей работе, естественно, это все будет влиять на тариф, на стоимость предоставления услуги централизованного отопления и будет скорректировано в большую или меньшую стоимость в соответствии с экономической ситуацией в стране, а также, в принципе, с другими факторами, которые влияют на эти отношения. Но опять же, стоит отметить, что услуга централизованного отопления, в принципе, она включает в себя ряд других энергоресурсов, а также других факторов, которые также колеблются от экономики в стране и, в принципе, также зависит от нее, как и все остальное.
Кількість спожитих гігакалорій суто індивідуальна. В першу чергу на це впливає енергоефективність будинку, наскільки добре проведена теплоізоляція споруди та наскільки злагоджено працюють внутрішньобудинкові системи. Саме тому, запевняє Дмитро Дудніченко, неможливо завчасно прорахувати вартість, наприклад, типової двокімнатної квартири. Як саме здійснює нарахування своїм абонентам за спожиті послуги підприємство, на жаль, залишається таємницею.
В целом, при подорожании тарифов, единственное, от чего можно отталкиваться, именно о процентном соотношении их подорожания. Это будет примерно тот То та цифра, на которую стоит умножить именно текущие счета на отопление, в принципе, пропорционально не увеличится. Это процентному соотношению.
Виходячи з такої рекомендації, здорожчання однієї гігакалорії з 366 гривень відбудеться до 653 гривень 19 копійок. Тож, щоб вирахувати приблизну суму сплати після 1 квітня, до вартості, наприклад, за березень чи то лютий, додайте 78%. Представники теплогенеруючих підприємств наголошують, зараз громадяни як ніколи раніше зацікавлені у проведенні енергозберігаючих заходів, оскільки значні втрати тепла, за їх спостереженнями, відбуваються саме на ділянках споживання.